Знаходимось в салоні Tesla Model S. Все прогибається, все хрустить. Це автоугон. В шостому циліндрі знайшли тріщину.
Погризло розпредвал, погризло постіль розподільчих валів.
Cayenne чотири вісім.
По масляному насосу є помилка. Бортова напруга у нас нижче заданого рівня.
Стояв десь. У нас вся передута разом з кришею. Друзі, заїхав Гольф сім, бампер у нас тримається на двох болтах.
Бачиш, що написано на гальмівному супорті?
Да, не Рошен.
Порше.
Як завжди, Порше висить на підйомнику.
Двигун знятий, все по класиці.
три шість.
три і шість. три і шість ві ар шість, всіма улюблений двигун. Клієнт купив два тижні тому автомобіль. Позвонив минулому власнику, каже: чуєш, друже, в мене кудись антифриз дівається. Він каже, не переживай, то нормально, каже, то на вулиці жарко. На наступний день продавець автомобіля трубку вже не взяв. Клієнт приїхав до нас, каже, хлопці, така то проблема, що робити? Ми зробили газоаналізатор, виявили, що пробита прокладка головки блоку циліндрів. Зняли двигун успішно, демонтували головку блоку циліндрів, віддали на перевірку. Хлопці зараз перевіряють її на плоскість, герметичність, перевірять відразу також направляючі клапанів, в якому стані самі клапана. Все зроблять, що потрібно з нею, віддадуть її нам назад, ми її будемо встановлювати на автомобіль.
Його поки зняли і чекаєте, да, запчастини?
Поки зняли і чекаємо, так.
І що, зможеш сказати приблизно по вартості, скільки треба додати, коли купляєш Porsche три шість?
Ну тут район вийде в районі трьох тисяч доларів.
Ну, слухай, це не, не так уж і багато.
Ну, в цілому, за такий ремонт, в принципі, да.
На Туарегі міняли цепок, да? За такі гроші, плюс-мінус.
Ні, там більше було, сто вісімдесят п'ять.
сто вісімдесят п'ять.
Да, там комплект ланцюга набагато дорожчий, ніж тут.
А скільки тут пробігу на цій машині?
сто сімдесят тисяч кілометрів. На Туарегу було двісті п'ятдесят. І там головки не треба було знімати. Але там набагато більше ущільнювачів, плюс комплект ланцюга там стоїть в районі двадцяти п'яти тисяч, а тут в районі тринадцяти, в два рази дешевше.
Треба купляти Cayenne, да?
Cayenne три і шість.
Кажуть, що електрички не заїжджають на сервіс. Бачите, Tesla Model S вісімдесят п'ять D. Зламався стеклоподйомник, щось там з тросом, зламалась трапеція. Отак, по мелочі. Подивились ходовку, там знайшли пару косячків. А так катаються машини. Вияснили ми, що передня підвіска на S це з Mercedes Ешки, а на Model три це у нас С-клас Mercedes. Тому піднімали, тільки що там дивились. На S пробіг сто шістдесят п'ять тисяч.
Понял?
Сьогодні зйомка разрешена?
Можна.
Можна? Спасибо.
Камеру вирубай.
Ми знаходимося в салоні Tesla Model S. Ну, може, хто не знав, дивіться. Оце отак все ходить у нас. Я не знаю, тут перешивали торпеду, не перешивали, але, звісно, зборка просто капець. Все прогибається, все хрустить. Це теж все ходить. Бачите, весь пластик ходить. Тут теж все ходить. Коротше, о. Але саме головне в цій машині, що, як бачите, заїжджає на сервіс вона по простим ремонтам. Вон, зарядка є, на двісті дев'яносто чотири кілометри ще поїде. Машина не дуже у нас свіжа, сто шістдесят тисяч пробігу, як бачите, запас ще, дай Боже. Тому ось вам електрички. Не вистачає в багажнику, звісно, генератора, так як у нас вимикають світло. Всім улюблений Volkswagen Tiguan, який коштує у нас недорого, тому що кросовер, сімейна тачка з Америки, бензинова.
Да, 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 да.
Подивіться цей сюжет і чек, ви узнаєте, скільки обслужити таку тачку трошки пізніше. Розповідай.
два літра T S I. Три роки тому клієнт, коли пригнав автомобіль з Америки, вирішив відразу замінити ланцюг Г Р М і переущільнити постіль розподільчих валів. Зробив це на якомусь сервісі, ми не знаємо на якому. Там замість аеробного герметика поклали ось такий слой Віктор Рейнза. До чого це призвело? Позабивало масляні канали, не було правильного тиску оливи. І, звісно, що погризло розпредвал, погризло постіль розподільчих валів. І...
А ми можемо його показати, да?
Так, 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 можемо.
Він десь був?
Все воно тут стоїть.
Спрятав Коля. Ага, є, да?
Да.
А так, я думаю, буде видно, в якому все стані.
Ось в такому стані розпредвал. Задертий, погризаний.
Погризаний.
Так, тепер розпредвал прибираємо і дивимося. Отут взагалі сказка.
Це герметик такий красивий, да?
Да, ось дивись.
Це, угу.
Кусками відвалюється, да, тут ось дивись.
А тут який повинен бути? Синій якийсь, да?
Зелений аеробний герметик ми використовуємо оригінальний ваговський.
Зелений.
Ну, я тобі більше скажу, тут навіть бачиш ось оце. Оце старий герметик ніхто навіть не почистив.
Це коли?
Це аеробний герметик оригінальний, він так працює. Він працює тільки на стисканні. Там, де...
Ти хочеш сказати, що це намазали зверху, кришку прикрутили і все.
Да, да, кришку поставили і все, і поїхали. До побачення.
Круто. Так, а що у нас пішли, покажемо, як зараз це виглядає.
А ось зараз у нас все виглядає ось так гарно. Це в нас повністю нова головка блоку циліндрів. Притерли клапана, прирізали їх. Встановили два нових розподільчих вала, новий комплект ланцюга Г Р М, на аеробний правильний герметик. Це все зараз збираємо, ставимо впускний колектор, тут чисті клапанці, все гарно, все класно. Віддамо автомобіль клієнту, він буде їздити, вже насолоджуватись.
А скільки тут пробігу на цій машині?
Е, пробіг тут в районі ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Реставрували турбіну, тому що гаряча частина полопалась, це часта проблема цих двигунів, цих турбін. Плюс картридж тік в дві сторони, і в гарячу, і в холодну, його також замінили. Разом з ремонтом турбіною чек тут в районі ста сорока п'яти тисяч гривень.
Пішло воно все.
Отче.
Але виясняється, що, друзі, за сто сорок п'ять тисяч гривень тут якби не так багато і міняється.
Якщо у вас є гроші, то тоді потрібно робити повний капітальний ремонт двигуна, якщо є з ним проблема. Якби тут був повний капітальний ремонт двигуна, то ми сюди ще включаємо вкладиші, проточка колінчатого валу, нова поршнева група, баланс вали. Це потягнуло приблизно ще там, ну, тисяч на сто, це сто відсотків.
Тому це просто зробити двигун.
Це повністю зробити двигун. Повний, повний капітальний ремонт двигуна з заміною головки блоку циліндрів, усіх агрегатів та двох баланс-валів.
Повністю зробити двигун.
Ну і ремонтом турбіни. А зараз ми, виходить, зробили тільки верхню частину двигуна. Ми замінили головку блоку циліндрів, плюс в ній встановили все нове, там гідрокомпенсатори, рокера, плюс нові сальники клапанів, клапана також там деякі замінили, деякі не потребували заміни. Відреставрували турбіну, ставимо новий комплект ланцюга ГРМ. В принципі, якби все, ми більше там нічого не робимо. В даному випадку ремонт просто верхньої частини двигуна в нас вийшов сто сорок п'ять тисяч гривень з реставрацією турбіни.
Добрий день! Вас не чутно.
Лінкольн, обслуговування панорам. Серйозні роботи.
Панораму ждали? Наконец-то панорама. Ты когда приезжаешь, у нас всегда панорама. У меня. Взагалі бажаю кожному чоловіку хоча б раз у своєму житті замінити шторку на панорамі на ВАГ-групі.
Щоб обслужити панораму, треба її відкрити і закрити. Так і що, воно все нормально працює?
Тут просто обслуговування.
Це щоб не тріщало потім, да? Щоб не тріщало потім, приїжджайте на обслуговування. Обзор на Лінкольн. Всі знають, що це Ford, а Лінкольн це преміум. Ну, так кажуть. Бачите, з Форда, з Fusion. Але красиво, бачите, в ручках підсвіточки. Ну, такий у нас преміум клас. Все кожею зашито. Дуже гарна тачка. Ну, від Форда, понятно, що є отличие. Опа! Але коли сідаєш, то впізнаєш приборку з Форда. Кнопки переключення у нас передач. Ну, така дуже приємна тачка. Зараз все почиститься, помажеться і машина поїде далі. Volkswagen Tiguanчик. Бачите, у нас розібране багажне відділення, тому що затікала вода. Дуже великий списочок, просто на всі гроші, як то кажуть. Дуже багато проблем з цією машиною. Ну, загнали, я так розумію, на повне технічне обслуговування. На дві тисячі одинадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу. Бензинова, як я розумію, бензинова машинка, панораму обслужили і у нас підтікання. Якщо у вас підтікання на Тігуані, треба дивитись фонарі, правильно? Фонарі там є резинки всередині. Коротше, просто Попадала у нас вода в салон. Це у нас що, кон- конструктивна особливість, чи просто тут вже хтось лазив?
Я думаю, що наслідки неякісного ремонту.
До ремонту вже хтось був. Тому якщо вода забігає в салон, дивіться по фонарям. Пам'ятаєте Ford? Хто дивився відео, яке було останнє на каналі? Заїхав Ford Fusion, Titanium, EcoBoost. Той пам'ятає, як відкриваються двері. Зараз щось змінилось чи ні? Ні. Все. Це той Ford. На минулому заїзді зробили діагностику, все там знайшли. Хто дивився відео, той знає. А сьогодні вже приїхала машина на заміну запчастей. Там датчик тиску у нас, патрубки, розвал, антибактеріальна чистка кондиціонера, фільтр салона, повітряний, заміна мастила в коробці, розвал сходження. Ну, нормально. Сьогодні машина вже обслужиться і поїде. На підйомнику у нас правильна джета з Америки з мотором два і п'ять. Приїхала на обслуговування. З таким двигуном <laughs> нічого практично не трапляється, тому на машині міняється антифріз, тому що там міняється бачок, щось він почервонів або там почернів. Потім міняється тормозна жидкость. Тому коли вибираєте собі машину, вибирайте з надійними двигунами. Їх не так багато, але ось люди обслужили свою одну машину, їм сподобалось і пригнали на обслуговування свою джетку з Америки. Щось, да, що там є внутрі, да? А чого такий нальот може бути? Пробіг такий великий?
Замінювати виробничу рідину
Не раз в триста тисяч?
раз у два роки.
Раз в два роки. Що там, в салоні вже вода? Щоб видалити грязюку, треба її змочити. Щоб видалити грязюку з іншої сторони, треба переставити стілець і попшикати з цієї сторони. Там же спеціальним якимсь, да? Щось ти пшикаєш. Панорам.
Гель для душа Денчика я брав.
Я вам казав, що Лінкольн старший брат Форда. Показую вам. Сразу доказую, що це так. Тепер йдемо до Лінкольна. Задні ліві двері, нічого не міняємо. Лінкольн. Форд. На підйомнику у нас Audi A шість з виваленим двигуном. Це що, дизельок?
Да, три літра дизель, мотор, каса. Доволі таки старенький, але надійний мотор. Робили заміну ланцюгів Г Р М, перепаковували клапані кришки, тут текло масло, відреставрували стартер, генератор, турбіна. Зараз якраз приїхала турбіна, встановлюємо турбіну. Також замінили впускні колектора, бо там є заслонки, які були розбиті. Так.
Це у нас машина якого там дві тисячі восьмого року.
дві тисячі восьмий рік, так. три літра дизель, триста п'ятдесят, по-моєму, тут пробіг.
Трьохлітровий дизель з пробігом триста тисяч, да? триста п'ятдесят?
Десь так, да.
О, нормально поїздила. Ну, такі реальні пробіги на тачках, а не то, що ви там бачите сто тридцять тисяч.
І так, друзі, що ми можемо бачити перед собою? Тут у нас гідростіл, двигун вже майже встановлений на автомобіль. Яка ж вартість ремонту? Всіх цікавить одне питання. На даному автомобілі з усіма роботами, які ми виконали, чек вийшов сто тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Скільки?
Ну слухай, машина від'їздила, скільки там, триста п'ятдесят тисяч?
Да, і потім вона буде далі їздити. Ну, ми виконали всі роботи, усунули всі підтікання по двигуну, які були, замінили ланцюги, перевірили форсунки, відремонтували турбіну, відремонтували стартер, генератор. Тепер людина собі може їздити і ні про що не переживати більше.
Це автоугон?
Это пиздец. Ну що там?
Не хоче заводитися. В евакуаторі, да? У нас на приборці пише, що у нас помилка по датчику дистроніка, що він у нас грязний, випачканий. Щось, коротше, йому не подобається. Але коли підключили лаунч, лаунч пише, що все добре. Власнику це все сказали, власник каже, калібруйте. Тому починаємо з калібровки, а там буде видно. Зараз Руслан розбере. Візуально у нас все окей. Кришка ціла. І датчик чистий, да? Не треба його мити. Ось так виглядає дистронік. Сьогодні у нас на підйомнику Audi S чотири. Вчора була така ж. Там була дуже печальна ситуація, коли зробили ендоскопію Audi S чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом сорок п'ять тисяч кілометрів, то там в шостому циліндрі знайшли тріщину. Клієнт відмовився, ну зрозуміло, по якій причині купляти машину. І сьогодні <laughs> приїхала така ж машина, тільки тепер в нас відрізана жопа, задня частина. Вибачте. І в нас фарбована вся тачка, тільки капот у нас в оригіналі, навіть проєми фарбовані. Тут в нас шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Є сподівання, що там буде теж цікаво в циліндрах. Відрізали, як бачите, не дуже добре. Такі у нас зазори. Але людина, яка хоче купити цю тачку, візуально не придирається, хоче, щоб вона була технічно справна. Ну і от, якщо вам видно, отут був шов з однієї сторони, цю сторону. У нас теж тут така історія. У нас вся передута разом з кришею. Але головне, щоб швидко їхала. А, тут куска диска немає. Така тачка. На вулиці у нас сорок градусів, тому ендоскопію дуже важко зробити. Зараз таким от методом охлаждаємося. Обов'язково, якщо ви купляєте турбовий двигун, Заїжджайте на ендоскопію. Капіталка на ці двигуни — це просто буде розрив мозку. Так, S чотири, ендоскопія, другий циліндр. Ну, так як у нас це Америка, то ми вже звикли бачити, коли машини стоять, там волога внутрі, да? І потім у нас добрий вечір.
Що-то на Праге вообще штангу дали.
Да? Переключаємося, це у нас Шкода Октавія, калібрується датчик. Шпакльовано чи ні?
На один миллиметр надо сдвинуть. Відправили клієнта на калібровку Дістроніка до нас. Я підключаю Одіс, а там вже такий типу радарів, що він сам калібрується в їзді. Тобто його не потрібно статично калібрувати, він сам це робить в у русі. Тому, ну, тут взагалі якийсь треш.
Тому у них і немає цього обладнання, яке калібрується.
Да, да, драйвера в них немає, хто б за руль би сів.
Це воно все там просто. Скільки ми не показуємо, завжди Америка у нас одні, одна і та ж картина. Це ми подивилися, який другий, да? І четвертий. Так, ендоскопія у нас завершена. У нас як оцей був там нальотик, оцей іржа від вологи, так як і у всіх американських машин. А так все окей. Значить, машина ще буде їздити. З кузовом є питання, але людині то не дуже цікаво. Головне, щоб технічна машина була справна. Це автоугон? Аккумулятор. Да? Аккум? Новый разряженный аккум?
Угу.
Надо подключить всі аккумуляторы.
Все, вилазь.
Аккумулятор, да? Зарядка і ніфіга, не заводиться тачка. Може, надо дирку в крилі просверлити? Такі тачки теж ремонтуємо. Зараз такий час, тому пікапи заїжджають дуже часто. Audi A чотири, скинули бампер, а тут осінь. Заміна у нас ланцюга ГРМ. А скільки дивились вже цих меток, скільки там?
Ну, дивились на офіціалі.
Сказали, заміна, та й все. Бачите, як витрусити це, коли у вас погано працює там кондьор і все таке, от треба спочатку туди заглянути, подивитися, скільки там всього є, а потім вже їхати заправляти фріон. Дочекались на вулиці тридцять п'ять.
Cayenne чотири вісім заходить на ендоскопію. Подивимося, що там в циліндрах. Я думав, там просто люди приїхали перевірити, що у них в поршнях. Ні, це у нас огляд перед купівлею. Є люди, які хочуть в сім'ю такий апарат. Тому розбираємо під капотку, там довго все знімається. Десь хвилин тридцять все знімається. І будемо робити ендоскопію, тому що чотири вісім, дві турбіни, можуть бути нюанси.
Cayenne дві тисячі восьмий рік. Сразу по двигуну. Блок керування двигуном несправний, датчик О Ж, поганий контакт, по масляному насосу є помилка, бортова напруга у нас нижче заданого рівня, або слабий акумулятор, або утечка тока.
Десь стояв десь.
З дверями, з блоком керування дверями, усіми. Тіряється у нас сигнал, ну і так далі. Взагалі, якщо глянути сюди, можна не одного слова не казати, тут все зрозуміло.
Купляйте Porsche Cayenne. Ендоскопія в нас завершена. Була клієнтка, тому незручно було все вам показувати, але ми вам покажемо на фото. У нас в трьох циліндрах є задіри. Враховувати те, що тут стоїть оригінальний двигун, до якого ще ніхто не ліз. дві тисячі восьмий рік, чотири вісім, тому нічого тут дивного. Люди просто купляють, будуть доливати масло і кататись. По помилкам, сівши, там був акум, машина стояла два роки, тому, ну, різні випадки бувають, коли хочеться вже купити таку тачку. Скільки вона проїздить з такими задірами, нікому не відомо. Це все зачухано, да? Ось так повинно бути. Ось так у нас, да, тут затерто все. Ось така у нас ситуація. Ось така ситуація. Ну, я думаю, в цілому зрозуміло. А, і це є. Це у нас одні з перших циліндрів, які ми дивилися. Ще одна заправочна станція для кондиціонерів. Новенька, тому що однієї не вистачає. На вулиці така жара, черга просто на заправку сумасшедша. Тому тепер буде дві станції, все буде швидше. Новенький. Volkswagen Caddy вчора приїхав на евакуаторі. Зараз будемо взнавати, що з машиною. Так, у машини проблеми з щепленням. Що там у нас потекло? Робочий циліндр сцеплення. Не сцеплення, а щеплення. А він вже є, да? Приїхав?
Клієнт сам привіз.
Клієнт сам привіз. Клієнт і машину привіз на евакуаторі, і, і циліндр привіз. Все окей. Зараз міняється і машина їде далі. Друзі, заїхав Гольф сім. Це в нас замовлення від Авторія. Людина заходить на Авторія, вибирає собі тачку, нажимає «Перевірка через Авторія». Авторія вже через наш сервіс все це робить. До нас попав сьогодні Гольф сім, і зараз ми його перевіряємо на лакофарбове покриття. У нас вже знайшли тут тайванський капот, на якому тридцять сім мікронів. Ця сторона ціленька, да? На цій стороні у нас... А, ну тут видно, мабуть, така ж історія, як і з лівої сторони.
Тут у нас шпаклівочка шістсот мікронів. Тисяча є, да? А, тисяча двісті. А з цієї сторони там теж ржавчина є. О, тут у нас все родне. Да, значить там щось було. Що у нас по комп'ютеру? Чисто все?
Да, чисто было два удара спереди и сзади.
Спрацювали подушки спереді і ззаді. Ну, буває, ну що. А, так у нас же ж Америка. Що, ну, треба було з цього починати. Так, що у нас з пробігом дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Світленький салон, пахучка пахне, ну все як потрібно. На лобовому склі у нас, ну це сто відсотків заміна. Не знаю, чого власник ще не замінив. З таким лобовим їздити, це, звісно, прямо перед обличчям в тебе така історія. Бонус. Ні, не бонус.
Ні, нема там закладної.
Нема закладної. Ну, морда розбиралася. Ну, тут все мінялося. І тепер зрозуміло, чому спрацьовували датчики і подушка передньої і задньої удару. Під е, капотом у нас підтікає кришка ГРМ, да? Передній бампер. Трошки не на місці. Да, тут вже трошки зробили тюнінг, як бачите, щоб воно не тіліпалось, саморезиків натикали. Все одно бампер у нас тримається на двох болтах, задній бампер. Все відсутствує. Це все лишнє, це не треба кріпити. Воно повинно тут дихати. Такі машини продаються.